Настала найчарівніша ніч року. Всю землю вкрив м'який пухнастий сніг, і в кожній хаті діти вже спали, чекаючи дива. Але високо-високо, там, де небо торкається зірок, працював святий Миколай. Його майстерня сяяла світлом і теплом. Усі подарунки були готові, мішки, повні іграшок і смачних миколайчиків, уже стояли біля дверей. Вони чекали, щоб потрапити під подушки слухняних діточок. Добрий сивобородий Миколай перевірив останній мішок і усміхнувся. Поруч стояв його вірний помічник, ангел-хоронитель. «Отче, подарунки готові», – сказав ангел. «Але подивіться на цей маленький мішечок. Він порожній. Для кого ж цей сумний прозорий мішечок?» Миколай провів рукою над мішечком, і в ньому з'явилося тихе золотаве сяйво. «Це моя секретна скарбниця», – відповів він. «У ній немає іграшок і цукерок. Тут лежать надія, сила, віра й затишок. Це подарунки для тих, хто цього року найбільше сумував, але не попросив нічого для себе. Це подарунки для душі». «І хто ж отримає цей найважливіший дар?» – запитав ангел. «Хлопчик Данилко», – сказав Миколай. «Він допомагає мамі і дуже чекає на тата, який далеко. Він не просив нічого матеріального. У книзі написано, що він просто хоче, щоб удома знову було тепло і весело. Це найважче прохання», – кивнув ангел. «Тому цей подарунок я доставлю сам», – сказав Миколай. «Моя місія – дати йому силу віри». Він одягнув свій теплий плащ, сів у легкі сани, і вони безшумно полетіли нічним небом. Сани залишали позаду зірки і прямували до маленької хатини, де жив Данилко. Подорож була довгою. Сани пролітали над засніженими полями й лісами, над тихими містами й селами. Скрізь панувала тиша очікування. Нарешті сани зупинилися біля хатинки, де світла майже не було. На віконці намальовані морозом крижані візерунки. Усередині тиша. Миколай тихо зійшов з сани. Він не хотів, щоб його бачили. Добро має бути потаємним, щоб не принизити того, кому допомагаєш. Він зазирнув у віконце. Данилко спав, міцно притискаючи до себе старого потертого ведмедика. Його обличчя було сумним навіть уві сні. Миколай дістав із секретної скарбниці найяскравіший промінь світла і скерував його до хати. Промінь тихо ліг на чоло хлопчика. Миколай тихенько прошепотів: «Тримайся, дитино, нехай це буде твій дар, сила віри і сміливості чекати. Все обов'язково буде добре. Я з тобою». В ту ж мить обличчя Данила розслабилося, сон став спокійним, а по кімнаті розлився невидимий затишок. Це й був той найважливіший нематеріальний подарунок, що лікує душу.
Миколай посміхнувся і тихенько поклав під подушку хлопчика солодкий Миколайчик пряник, на знак того, що він завжди пам'ятає про тих, хто чекає. Потім він повернувся до своїх саней і полетів назад у зоряне небо. Мішечок секретної скарбниці тепер світився ще яскравіше, наче сам наповнився виконаною доброю справою. А вранці Данилко прокинувся не від шуму, а від нового незвичного почуття. Він одразу відчув тепло й спокій. Під подушкою лежав солодкий пряник. Але найголовніший дар – світло в душі – він відчув одразу. Цього дня йому здавалося, що він сильніший, ніж учора, що він обов'язково дочекається тата і все налагодиться. Миколай летів далі нічним небом. Його робота ще не закінчилася, але найважливішу частину він виконав. Він знав, дарувати іграшки – це радість, а справжнє диво – дарувати віру й силу тим, хто сумує, дарувати ту невидиму підтримку, яка допомагає жити і чекати на краще. Бо найважливіший подарунок не той, що можна побачити, а той, що можна відчути серцем. Миколай тихенько усміхнувся, дивлячись на зорі. Це й був його головний секрет, його найважливіша робота.